Привіт, друзі! Ну що ж, пекельне сонце. Я на кордоні Шегині Медика, а саме в Медиці. Приїхав по наших біженців і, звісно ж, хочу вам сказати, що я підходив до тих компаній, які е, допомагають нашим українцям, українським біженцям, консультують, консультують їх, допомагають з житлом, з транспортом і так далі. Ну і, звісно ж, хотів у них дізнатися будь-яку інформацію, на що мені відповіли така компанія УНІЦЕФ, що мені нічого не скажуть, тому що вони не можуть цього зробити. Ну, шкода, звичайно, але їх розумію, ну і не ображаюся на них, але це менше з тим, друзі. Хочу вам сказати, що також вони чекають, всі не закриваються, і от біля самого кордону стоять і чекають напливу біженців зимою. І також вони мене запитували, чи наш волонтерський центр готовий до зими, тому що вони планують, що прогнозують, точніше не планують, що в зимі буде дуже багато напливу біженців, самі розумієте, через наступ кого. Звісно, чи ви також вважаєте, що це дійсно буде так? Напишіть в коментарях під цим відео. І, звісно ж, хочу вам сказати, друзі, що завжди потрібно ділитися інформацією, якщо у вас є змога, тому що інформація – це золото, без якої ви просто пропадете. Я ж, у свою чергу, завжди стараюся ділитися з вами інформацією. Також хочу повідомити, що на цьому кордоні черги взагалі немає в сторону України про легкові автомобілі, якщо ми говоримо про вантажівки. Також там декілька вантажівок стояли, я навіть не став знімати відео, тому що немає сенсу. Ну і, звісно ж, піший перехід. Небагато людей приходить з України, але якщо приходять, так я запитався людей, то мені сказали, що якщо приходять, то приходять ті, що з гарячих точок, з одними тапочками і з хлібом, з буханкою хліба в торбі, і, і, і це все. І розумієте, що саме такі люди зараз втікають, ну і в більшості їх є небагато. І на даний момент все, що я побачив, це біля кордону, це палатки, де продають сім-карти, тобто стартові пакети, і в сумі більше тут нічого корисного немає. Також я проїжджав в Перемишлі. Пам'ятаєте те відео, там, де я знімав, що було море автобусів, автомобілів та біженців. І, звісно ж, на сьогоднішній день, знову ж таки, там вже пусто, є декілька швидких допомог або ж спеціально від, від цих, від організацій, які є волонтерськими організаціями, які допомагають. От від них стоїть декілька бусів. Всередину я також не заходив, тому що я спішив, так як я сказав, приїхав по біженців. Ну і, звісно ж, я вас прошу поділитися цією інформацією, адже багато українців будуть прямувати в сторону цього кордону Медика Шегині. І, звісно ж, я буду вдячний за вашу підписку, за лайк. І, звісно ж, нагадую, друзі, що ми й надалі, попри це, попри це пекельне сонце, продовжуємо збирати на пожежний автомобіль. Ви також можете стати спонсорами цього проєкту. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно ж, у мене на сьогодні все. Можливо, ще побачимося ввечері. Я прямую в сторону Варшави. І до, до зв'язку, друзі, до наступного відео.